Цікавились?
Не знаю.
Да? А ви знаєте, що зараз схили Дніпра комусь тягне?
Я не думав, що оттуда перевезуть.
Да, поки що не, ні, оттуда не перевезуть. А ви знаєте, що спочатку цей стадіон Крижинка був зведений на шале? Знаєте? А тепер Крижинку цю маленьку закривають.
Ну, це волокно хай закривається.
А ви знаєте, так, оце, так ви розумієте, що щось робиться для того, щоб закривати і звільняти там і так далі.
Таким Люди добрі.
Да.
Я тут живу з 75-го року. От мій дім.
Моя хата з краю, да?
Я теж колись кричали, що не треба тут крижинку цю строїть. Ходили бігали. Построїли, мої дочка там виросла, навчилась кататися, мій внук туди теж ходить.
Так это плохо, хотите сказать?
Это хорошо.
Так его закрывать собираются.
Так ви представляєте, зараз земля.
А тоді кричали, що воно не треба, вона тут нам, ця крижинка. Як же так, це хімія, це аміак і так далі.
Так дійсно, хотіли зелену зону зберегти.
Зробили і нормально стало, і чистенько, акуратно стало. І парк нормальний. Я не знаю, що ви так возмущаєте.
А ви представляєте,
А я вважаю, що мій внук би по цій техніці їздив.
Деревья, будет тут у вас нормально.
І було б нормально.
Їздив би.
То вас не смущає, що тут буде?
Ні, не смущає зовсім.
Замість землі, яка була привезена для клумби.
Я як мешканець цього парку, я не даже доволен буду, якщо воно буде.
А якщо водку будуть безплатно давати?
Представляете, я мешканець.
Я Я ситуація склалася.
И я мешканець. Я почему-то хочу, чтобы здесь были деревья, чтобы травка была,
Деревьев у нас хватает.
Хватає, вирізають скрізь. Подивіться, висотки побудували.
На той стороні неправильно, там була грязь була, там була грязь, там був там завод був
Правильно, неправильно.
Цю землю завезли, представляєте
по ремонту
Ви скажіть, нема куди кошти вкладати?
собі?
Да, вот именно.
Це місто Березово рощі. Там є куди кошти вкладати. Почистіть канал, приберіть там порядок.
Я вам я не знаю, як ви розчитані, я знаю, що
Зелена зона була, клумби.
Давайте бетон, чтобы дышать нечем было.
А тепер сюди залізяк.
5 років тому назад зробили так, що кожен квадратний метр поливався.
А
Зараз поламали самі. Самі ж ми поламали це діло.
Не сами вы поломали, а вот тут вот
Тепер ще подивимось
Поламали ці дренажі, ми поламали, ми поламали.
выбирали, Ага, ви поламали.
Кожен повитягував того, там бігає і так далі. Якби ми відносилися до цього нормально, як всі нормальні люди, якби по кургану мамочки з дітьми не лазили і траву не виривали, коли зробив зауваження, то мені сказали, а хто ви такі? Я говорю, я ніхто. Я
Так краще за ці гроші зробити там дітям площадку, на якій би вони займалися на велосипедах та скейтах.
Мамочки лежали парапеті, а діти лазили до гори і виривали траву.
Правильно, детям же чем-то заниматься надо, ничего
Ну так, правильно, іменно на кургані, да? На кургані. Ми цього не бачимо, а то, що зроблять для дітей якусь площадку.
Ми зараз
Там побудували цю заправку. Ви підтримуєте те, що в парку побудували заправку?
Не парку, це за парк.
Це паркова зона.
82 гектари, які були колись. А тепер вже все відівали.
Да, ну перестала быть парком.
Ага, чому?
Доводить як автомобіліст, як я їду в ту сторону, то мені заправитися нема де, а я на ній заправляю.
Ага, тобто якщо вам, наприклад, небо буде
Паркова зона використовується.
Лично Очень хорошо.
Я не казав би, що
А якщо будуть торговий центр тут, вам теж буде зручно.
Очень хорошо.
Ну, удобно будет за хлебом сходить.
Я за одне, те саме, щоб багато було там міні таких ресторанів, всіх ганделиків. Їх вже познімали, їх вже немає.
Хто Де познімали?
Що познімали?
Пивно тільки було.
Пройдіть за озеро.
Посмотрите, пройдитесь на озеро.
Не дозволів нічого.
Я вам можу тільки одне сказати.
Все оно на месте.
Я вам думаю, одне то, що площадка буде для техніки.
Всі ті,
Бувша
Зачем нам, я не понимаю, зачем посреди парка автостоянку делать?
Ви наш парк захисти, не хвилюйтеся, все буде добре.
Вам скучно, сходите на автостоянку.
Дай вам Боже.
Будет веселее.
І військову техніку ставити на душах померлих воїнів, які вже мили загинули за наше щасливе дитинство.
Поставили памятник матери, а на них пушку. Да?
Горюче, що ви хочете?